Всім доброго ранку. 30 березня, сьогодні субота. Сьогодні день теплого Олекси і правда, так тепло на вулиці. Я вже в футболочці бігала. Так, прийшла працювати. Прийшла переносити яйця із інкубаційних шкафів на вивід. Зараз я покажу, як це відбувається. Не сказала. Доброго всім ранку і гарного всім дня. Так, ставлю міражний ящик у нас такий. Ми вимикачем сюди до мене. Так. От. Тут у нас всередині лампочки. Так. Ставлю лоточок на підставку. Це вивідні. І застеляю. Застеляю такою тряпочкою. Все. Покажу вам ближче. Всередині лампочки. Поставила лоток, застелила тюлею. Так. Так, закриваю вікно. Так, находжу у інкубаторі першу партію. Виключаю поворот, поставила в нейтральне положення. Так, перша партія. І так. Поїхали. У мене два лотка першої партії у першому інкубаторі і у другому. Ставлю на міражний ящик.
Включаю, виключаю. Ось так. Таким чином це все робиться. Покажу вам ближче. Ось дивіться. Ось скільки оце світяться. Світяться оці яйця. Оце. Бачите, такі світлі вони. Світлі, це вони не запліднені. Зараз я їх буду вибирати. Темні — це всі з курчатами. Бачите? Отак. Отаким чином. Зараз понамічаю і буду вибирати, бо їх так не видно. Як включимо світло, то їх вже не видно. Зараз буду намічати. Так, ось так намічаю, дивіться. Підряд. Потім пересвічу їх. Які геть не запліднені, ті підуть курчатам на корм. Будемо варити курчаткам. Ось так, ви зрозуміли, так? Да? Деякі під питанням, ставлю знак питання, пересвічу, подивлюсь. Пересвічу, подивлюсь на овоскопі. Все, от такий принцип роботи. Оці, де явно видно, що вони без курчатиці, не буду світити, а де під знаком питання, і подивлюсь. Так. Перенесла я яйця у вивідний. Всі вже. Ось, бачите. Так. І оце такий відхід. 90 штук.
90 штук незапліднених із 580 штук. Ще будуть і задохлики, будуть ті, що не вилупились. Я вже перенос. Зараз буду закладати яйця. Перший шкаф і другий. На ті пусті місця, де я забрала, поставимо нові лотки. Наступну партію, шоста партія. Вчора я луткувала, ви бачили. Все. І так, 9:30 зробила я перенос і закладку. Все, іду зараз щось готувати на сніданок. Мабуть, поп'ю каву спочатку, бо ще не пила. Все, до включення. Так, сьогодні снідаю творожком. Творожок і два яйця. Мамка вже поснідала, пішла до себе. Там управиться. Домашній, класний. І два яйця. І кава. Все, всім смачного. Знайшла в мамки морозилки баночку вершків. Та я її розморозила, а зараз хочу перетопити, і буде топлене масло. Ось так топиться масло. Так, зробила гречаники. Зараз зажарочку сюди, віллю кип'яточку і протушу. Ось такі гречаники. Гречка з фаршем, цибулька, яйце і підсмажила. Так, оце з баночки вершків вийшло пів баночки топленого масла. Так, вчора в мене залишилась квасолька. І я її зараз, значить, додала я сольки, додала я зажарочки. І зараз перебиваю блендером. Це буде в мене паштет із квасолі. Так, давайте, бо незручно. Так, вийшло в мене два судочка таких. Накриваю і ставлю в холодильник. Буде така намазочка. Мабуть, один судочок поставлю в морозилку, бо зразу все ж ми не з'їмо. Так що не було. <laughs> Тьорка у холодильнику. Боже, капець. Боже, заморилась я вже сильно. Так, дівчатка. Так, приготувала я капуснячок.
Це такі гречаники. Готувала я квасолевий паштет. Та і все, да? Більше нічого. Помила посуду. Гору посуди перемила. Бо готувала. Я коли готую, в мене посуди багато. Так. Іду, заберу мамку, хай іде обідає, бо вона пішла до себе. Піду її зараз заберу, а сама буду відпочивати. Все, давайте, нема сил, капець.
Ой, лежу, дівчатка, після обід, нічого не роблю. Сильно я заморилася і нічого вже знімати не буду. Оце буде сьогодні коротеньке відео. Так що не судіть строго, сильно я утомилася. Так що давайте, до зустрічі. Завтра, може завтра, а може аж післязавтра, може і завтра не буду нічого знімати. Побачу. Давайте, до зустрічі. До побачення.